Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про слова. А які слова у нас на дошці? Читаємо. Як правильно українською мовою? Розкрити очі або розплющити очі? Як же правильно? Вчимо українську мову і запам'ятовуємо. Правильно українською мовою розплющити очі. І читаємо в творі «Федько Халамидник», творі, який автор написав для дітей. І там написано: маленька дитина з переляку розплющила очі. Ось бачите, розплющила очі. А в творі у Лесі Українки читаємо: дівчина розплющила очі і посміхнулася. Ось так. Легко, просто, і ми запам'ятовуємо. Очі розплющуємо, не розкриваємо. А з вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!